Ми бачимо бойовий виїзд танка «Леопард-2» 33-ї бригади Збройних сил України.
Потому что противник серьезно подготовился.
Танк працює по російській піхоті, яка сховалась у лісопосадці. Враховуючи російську тактику просочування піхотними групами та накопичення у лісопосадках та будинках для наступної атаки, такі місії леопардів вкрай важливі для стримування їх наступу. Точне враження з потужної зброї прямим наведенням із мінімальної дистанції здатне в короткі терміни перемолоти з українським чорноземом усі російські штурмові групи.
Драконьи зубы.
Мирноград – це ще не Авдіївка, ще не Торецький, не Бахмут, і слава Богу. Але місто все сильніше руйнують. Щоразу, коли ми сюди приїжджаємо, все більше і більше руйнування. Поки що відносно тихо, але сюди вже долітає майже вся зброя, тому що звідси від околиць Мирнограда, за різними даними, до фронту 3-4, всього 3-4 кілометри. Як ми бачили, в Мирнограді вже готуються, по суті, до вуличних боїв.
На даний час ми призупинили ворога. Інтенсивність зараз у нього не така йде, так як він поніс великі втрати в своїй живій силі. Це, як кажеться, його ресурс, це людський ресурс. Тобі ж ми коли сюди зайшли, цього людського ресурсу дуже багато було.
Дорога Мирноград-Костянтинівка, нею практично ніхто не їздить, а якщо і їздять поодинокі машини, то не їздять, а літають. Саме в цей бік уже достатньо давно наступають окупанти. Тут їх стримують, до цієї дороги вони ще не дійшли, залишаються кілометри. Утім, на Мирноград, який за спиною мого оператора, росіяни наступають геть з іншого боку. І зараз ми туди поїдемо.
Була поставлена задача їм йти туди, зайняти там. Все, кожного дня в них якийсь рубіж, який вони потрібно було займати.
Десь тут недалеко. Околиці міста Мирноград, саме з цього напрямку наступають окупанти. До фронту тут залишається 3-4 кілометри. Росіяни наступають з села Миколаївка, яке окупували на початку жовтня. Якщо армійці не зможуть стримати цей наступ, незабаром у Мирнограді можуть розпочатися вуличні бої.
Наших, звісно, підрозділів менше було і, як сказати, перед цим, хто стояв, не так підготовлені були, як ми підготовлені. То, що у нас як би більше бойового досвіду у виконанні бойових завдань, то було прийнято рішення нас перекинути сюди, щоб зупинити, щоб ворог не, як кажеться, не зайшов в такі населені пункти, як Мирноград і Покровськ.
Що ви тут робите? Ви ж по асфальту ходите, тут ж машини їздять, збити можуть.
Сравнить раніше, якщо в моєму підрозділі там був там за день один-два скида, там і ночі там один який-то скид, то на даний час це може бути 30 скидів, там 20 FPV. За обстрілів я взагалі не говорю, скільки може бути обстрілів. Тобі ж все підтягнулося, почали там працювати на їхні підрозділи, які там спеціального призначення і тому подобне, безпілотні. То на даний час працюють інтенсивно.
Мирноградська міська рада. Все, що від неї залишилося. Фронт підійшов до Мирнограда достатньо близько. Сюди долітає майже все. І міни ворожі, і снаряди, артилерія. Але за моєю спиною це, вочевидь, робота КАБа, керовані авіабомби. Їх росіяни скидають і на Мирноград, і на Покровськ, причому скидають щодня. КАБ. Ще один. Три.
Каби не працювали, то що вони мали успіх, зачем їм працювати, тратити цей ресурс. Вони працювали кабами більше на других ділянках. На даний час, коли вже зупинили їх, що от зараз на даний момент немає у нього там просування і несуть теж втрати, то зараз, звісно, вони вже працюють кабами.
День добрий. Каби були, да, як ми так чули?
Я не поняла сама.
Та каби летіли, ми теж сховалися тут під готель. Боже, що ви тут робите?
Работаю.
А що купують зараз?
Ну, сигареты, воду, колу. Такое.
А хтось взагалі сюди приходить?
Да мало людей вообще. Ну, надо хоть и это немножко допродать товары, закрывать. Тут не, мне не с чем выезжать, у меня пенсия 2700.
Ви будете виїжджати?
Ну, я ж тут не хозяйка, я продавец.
Угу. Це кожен день ви працюєте?
Угу. В воскресенье отдыхаю.
А коли отаке от свистить, летить?
Да вот я ж, наверное, закрываюсь и иду домой.
Страшно.
Страшно.
Вулиця Мирнограда. Це центральна вулиця. Чесно кажучи, навіть не знаю, як її називають. Отакі жахи. Це була шахта, я так розумію, що це була будівля, якась адмінбудівля від шахти. Ось все, що залишилося від цієї будівлі.
Я думала, это не кабы.
Каби, каби. Як чули, як літак летів? Оце коли як літак, оце каби.
Ну.
Десь 3 штуки впало, ми зараз поїдемо, напевно, в центрі.
Взять, якщо Мирноград, то буває там 4-5 кабів, 6. Покровськ там теж більше. Ну, вже працюють зараз кабом, то що розумію, що треба, як кажеться, в них же ж як виходить. Якщо в них не виходить, що вони можуть зайняти, да, там, рубіжі свої, які, що вони роблять? Вони правильно, вони все очищають під ноль. Коли зайшли ми тільки, він йшов прямо, тобі ж лоб, не було там, іде там група, там дві групи, да, по 10 чоловік. Все, група там обнулилася, 300, слідуща група. Тобто ж по накатане, по накатане, вони далі, далі, далі. Зараз понятно, що вони вже іщуть лазейки, вони розуміють, що так не вийде напряму вже йти. Вони іщуть лазейки, де можна обійти, де можна об'їхати, тобі ж вже з застосуванням техніки, це застосовують і баги, і мотоцикли, і танки, і бойові машини.
Ми бачимо, що люди в Мирнограді є, дуже багато хто з них пересувається на велосипедах. Це логічно, тому що якраз завершилася комендантська година, в 11 годині вона завершується, о 15 розпочинається. Тобто у людей є буквально 4 години для того, щоб приїхати в магазин, щось купити, вода, хліб, саме необхідні продукти. Тому зараз на вулицях люди з'явилися. Але так, якщо поїхати по околицях, їх не видно. Хоча місцеві кажуть, що тут достатньо багато ще залишається людей.